Непереможний народ. Чудова Україна і Херсонщина моя. Тут гори є, ліс, степи, ліси, озера і моря. Несе Дніпро тут величаво води, йому віки співають вічні оди. У водах цих історія Херсонщини й країни, вся таїна народження і зростання України. І пам'ятає наш Дніпро козацькі січі, навали ворогів і відчайдушну відсіч. У пам'яті Дніпра козацькі чайки, катів проклятих люті нагайки, тут землю боронив народ від зброду і від імперії святу свободу. Хотіла тут імперія навік осісти, нахабно заселяла наші села, міста, подобались їй чорноземи, сонячна природа, не до душі культура і мова нашого народу. Потьомкін підло козакам уліз довіру. Повірили вони в його козацьку віру. Імперія підступно знищила козацтво, вона віками зраджувала дружбу і братство. Не може й зараз заспокоїтись імперія, лютує, на шию Україні тугий зашморг, кайдани готує. Та не здолати їй непереможний волелюбний наш народ, розвал імперії і наша перемога.